Перед іконою я стану і тихо свічку запалю, і помолюсь за рідний край за тих героїв, які загинули В жорстокому бою. Пісня плеве кача по тисині, українська закарпатська. Тужлива народна пісня. За свідченням фольклориста Івана Хланти, пісню Плевекача вперше записав композитор і фольклорист Дезидерій Задор. У 1940 х роках у селі Закарпатської області. Пісня була опублікована в збірці. Народні пісні. Прикарпаття в Ужгороді 1944 році. Пісня має літературну історію. Народний поетичний твір був істотно перероблений закарпатським письменником Василем Гринджою Донським. Пісня належала до репертуару Українській повстанчиській армії під час. Другої світової війни у 1950 дев'ятсот роки. Пливе кача по тисині, пливе кача поти сині. Сьогодні кожен українець знає цю пісню, оскільки вона стала широко відомою в Україні у 2014 році під час подій Революції Гідності, що відбулася в Києві. Її вважають неофіційним гімном Реквіємом за подіями Євромайдану, які увійшли в історію. Ця пісня лунала під час прощання з Небесною Сотнею на Майдані Незалежності та продовжує лунати за загиблими героями на нашій священній східній війні. You Жмені, синку, не жа на моїм серцю. Українська пісня це бездонна душа українського народу, це його слава.